Вікторе, сьогодні на Аляскі відбудеться зустріч Трампа і Путіна. До речі, дехто не вірить, що вона відбудеться, кажуть, от щось трапиться. На Аляскі зараз проходять величезні мітинги, на яких головне, головне, що скандують, це що Аляска і Україна ніколи не будуть, не будуть знову Росією. Оце, до речі, цікаво. Відомо, що разом з Путіним на переговори від Росії їдуть Лавров, Ушаков, Дмитрієв, а також міністр оборони Білоусов і міністр фінансів Силуанов. Ну, судячи з команди, обговорювати будуть політичні, військові і економічні питання. І питання постачання, може, навіть російського газу і нафти в Європу через американські компанії, ну, стають все більш реалістичними. Чи буде взагалі тема, як ти вважаєш, завершення війни в Україні головною? Чи взагалі її будуть підіймати? Чи це тільки е, привід, що під приводом цієї теми зустрічаються, щоб вирішити свої питання? Ну, хтось хоче продати свою нафту і газ, хтось хоче стати посередником, а ще хтось хоче отримати Нобелівську премію. Чого чекати від цієї, від цих переговорів?
Е, Я так думаю, що для обох команд це класний інформаційний привід і для росіян, і для Трампа. Ми ж розуміємо, що зараз умовно п'ятнадцяте число, а через два тижні почнеться в Америці новий політсезон. І е, знову будуть говорити про що? Про плівки Епштейна, е, про те, що е, Трамп здає назад. Е, у Трампа падіння рейтингу, і йому потрібно його виправляти. Да? І потрібно, щоб говорили не про те, що там, типа, е, що, а чи возили, чи не возили Трампу від Епштейна малолітніх дівчат. Чи це було, чи не було. Треба, щоб говорили про е, війну і мир. От, тобто ми е, теми війни і миру перебиваємо інші теми. Тому Трампу це потрібно. Путіну це ще більше потрібно. Е, щоб всі говорили, що ну що, з'їли там, типа, ви ж казали, що Путін там ізгой, що він там не рукопотискний, а Путін все нормально там, типа, е, от, е, якщо він захоче, то він там приїздить, і це від нього залежить. Це більше ж хотів цієї зустрічі Трамп, а Путін, ну принаймні це подають так в Росії, робить як то снисхождення. Ну ладно, давайте побазарим, що ви там хотіли. От, і на внутрішній ринок там, типа, да, Путін, да, Путін може всіх там перепутінити. От, але це і на зовнішній ринок, там, типа, ну що, хто там кричав, що там Зеленського всі люблять, а Путіна ніхто не любить. Чого люблять? Ось американці зустрічаються. Причому зустрічається, їде самодержець, е, зустрічатися просто з директором найбільшої фірми під назвою Сполучені Штати Америки. Але нанятий менеджер Трамп їде до самодержця. Він люто заздрить, звичайно, позиції Путіна, Трамп мається на увазі заздрить. От, це у нього викликає от комплекс меншовартості, то що то ж все-таки самодержець. Я от хочу сказати, згадалося, що в дев'ятнадцятому, ну, на початку двадцятого сторіччя, ну, в дев'ятнадцятому точно була е, мода, як от е, звертатись, як государі звертаються один до одного. То, наприклад, там е, імператор Олександр Третій, е, там російський, да, там, чи Олександр Другий, той, що називався Освободитель. От він, наприклад, там звертається до Наполеона Третього, імператора Франції, він звертається так, от, або в листах, листування йде. Государь, брат мой, брат мой, ну вони ж типа брати, государі, а до президента Америки і той, і інший зверталися там, е, е, там е, сер, е, друг наш, друг мой, да? А, а друг наш, то що ж ми ж імператор Олександр Второй, ми, да, там на ви самі себе називають, то есть ми, е, і, а до президента Сполучених Штатів звертались не брат, а друг, тому що він же ж не, не, а, цей, не е, якби помазаник Божий, а всього-навсього там виборний е, президент. То оцей комплекс до сих пор застряв <laughs> в Трампі і сидить. От, але е, чи, чи чимсь це закінчиться, чи ні? Е, отут з цим важче, тому що е, ми ж не знаємо ще, який фактор Китаю. Е, чи Китай е, пообіцяв Путіну підтримувати війні і сказав: Владимир Владимирович, воюй далі, чи е, Китай нічого не пообіцяв, і тоді Росії, ну, по логіці подій треба виходити з війни, тому що у них е, по першому півріччю, от до червня включно, було вже чотири трильйона рублей е, ну, недобора в дохідну частину бюджету, там по року це буде вісім десь трильйонів, ну сім-вісім із сорока двох. Це, ну, це чимало, согласіться, да, там, типа. А все чому? Тому що е, на нафту не та ціна, не так її багато продають, там по іншим корисним копалинам теж, там по металу, наприклад, е, і прокату. Ну, в общем, все плохо на, на Росіюшки, і треба б виходити. І тому, якщо Путін вирішив, що вони все-таки поступово виходять з війни, але ж можна не спіша, можна ж вони можуть, тому можуть бути кілька альтернатив, що вони кажуть, окей, давайте заморожуємося, але ж давайте поетапно, давайте ж домовлятися. І для початку там, що вони можуть Трампу подарувати, що давайте там, типа, ми припинимо обстріли один одного там по тилам. Україна не буде бити по їхнім нафтопереробним заводам, е, е, клятий супостат не буде бити по нашим тилам, підстанціям, ну і по житловим кварталам, як вони луплять. От, може бути такий варіант? Може бути. Е, це для того, щоб якусь кістку кинуть, щоб Трамп сказав: о, ми на правильному путі, а далі е, продовжувати. Я думаю, що для росіян важливіша буде зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном третього вересня. Оцей дедлайн точно нам покаже, буде заморозка чи не буде, як скоро вона буде. Але я думаю, що Трамп, Трамп і Путін можуть погодитись на якесь, ну, скажімо, на зменшення ескалації, на зменшення, ну, та, та ж сама перемир'я в повітрі, наприклад, і на, на воді. Але по великому рахунку Трампу потрібно, ой, Путіну потрібно, Путіну потрібно, дуже потрібно, щоб не так території, території це для понтов, це для внутрішнього користування, але йому потрібно зняття санкцій. І йому це обіцяють і американці, і десь натякають на це європейці, що е, якщо Путін піде на заморозку конфлікту, то частина санкцій будуть зняті. Понятно, що не всі, не зразу. А і отут буде предмет торга. Чому він і везе оцього нашого київського землячка туди, е, в Анкоридж? Чому їде міністр економіки Росії? Тому що вони будуть говорити про конкретику. Да? По великому рахунку, для того, щоб там заморозити конфлікт, політики не потрібні. Вони потрібні тільки на першому етапі. Хлопнули по рукам, а далі військові, що ага, з нуля годин такого-то числа таке-то, перестаємо таке-то, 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 таке-то. Знову, ми ж мусимо знати, що Росія, яка на двох заводах вже робить зараз шахеди, що перестане їх робити, навіть якщо припинять стріляти, да? Ну, по, по тилам бить. Воно ж буде десь на, на складах, і чи є у них достатньо складів для того, щоб це складірувати, складірувати, і чи не захочеться Путіну потім провести масовану атаку, сказати, та типа українці порушили перемир'я, там, ну, видумати, їм же ж для цього нічого не треба, там, і жахнуть нас умовно в грудні, коли буде дуже короткий день, от, коли буде дуже холодно, і намагання загнати нас в блекаути. Може таке бути? Може.
Може.
Тобто ми давайте виходить з того, що Росії ми вірити не можемо жодним чином. Хоча їх будуть пхати на повну заморозку. А як ми узнаємо, що заморозка повна? Це коли Путін відмінить офіційно Еф Ес Бе і дембельнет десь там
ес ве о. ес ве о.
Ти сказав, ти сказав Ф С Б.
А я як сказав? Е, да, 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 С В О, коли він скаже, що задачі С В О достигнуті, і дембельнет тисяч сімсот-вісімсот своїх мобіків, контрактників.
О, о, вибач, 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 я тебе переб'ю, просто, ну, то це в тему, бо вчора губернатор Білгородської області заявив, завтра завершиться С В О. При тому його перепросили, він сказав, так, завтра завершиться, у нас почнеться велика робота з розмінуванням. А звідки в нього така впевненість? Він проговорився і видав інформацію з Кремля, бо вони ж комунікують і дійсно комунікують по тим питанням. Чи це його власна думка, чи це спроба теж погратися на інформаційних приводах? Як можна цю заяву прокоментувати?
Е, я людям би порадив, е, ніколи не вірте е, е, російським політикам, ніколи не вірте е, Зеленському і Офісу президента, е, і не вірте на всякий випадок Трампу. Тому що, за словами, ці слова можуть як бути правдою, так і вкидом, причому спеціальним вкидом. Можливо, йому позвонив Пєсков і сказав, а ти проговорись там, проговорись, будь ласка. Ну, навіть не будь ласка, а там приказано проговориться. Скажи, що там, типа, завтра закончиться С В О. А навіщо? Ну, там, от така задача. Медведєв скаже щось протилежне. Завтра будемо бомбити там Париж і Лондон. От, і у них е, протиріччя е, інформаційне для чого? Щоб загнати всіх в хаос. Е, щоб ми не знали в цьому білому шумі, кому вірить, що вірить, як вірить. От, е, і тоді, <coughs> якщо у нас хаос, а потім Єрмак прийде до студентів і скаже, так, е, генералісимус Зеленський найкращий полководець у світі, ви що, сумніваєтесь? І люди будуть в цьому хаосі, там хтось буде хапатись за якусь соломинку. Звичайно, ті люди, а на Росії теж багато тих, які бояться сказати, що е, вони хотіли б закінчення С В О. Е, причому це і родичі тих трьохсот тисяч мобілізованих, яких мобілізували в двадцять другому році, кажуть, їх десь третина залишилась ще в окопах. Ну, як правило, залишились ті, хто не в окопах, ті, хто пристроївся при штабах, або, скажімо, там в другій, третій лінії. Да, то, що хто в штурмах два роки вижить там <laughs> в російських штурмах, це нереал. От, але там сто тисяч мобіків, плюс контрактники, контрактник, який отримав тридцять тисяч баксів, він же ж мріє, щоб закінчилась війна поскоріше, то що він основне ж отримав. От, тому я думаю, що на Росії теж багато хто, хто хоче зберегти життя, і тих, у кого є сім'ї, вони, ну, там по-різному ж є, там є, що гонять своїх там п'ятдесятирічних мужиків, там, іди здохни, ну ми хоч получимо, блін, за тебе <laughs> ладу каліну. От, але є які ж там, типа, кажуть, там, е, е, возвращайся живой, да? От, є е, так само і в Україні, є хтось хоче до війни до переможного кінця, але хтось хоче, щоб уже заморозка відбулася. Мало того, цей здвиг е, в суспільстві відбувся, тобто більшість українців за погоджуються на варіант, що заморозка без втрати території, без, ну просто заморожимося, без додаткових умов. От, що типа колись, як каже Володимир Олександрович, вернем Крим дипломатичним путем. Ага, <laughs> ну да. От хто таке, в такому вірить, то е, це зразу, ну, то есть, е, я би сказав, от е, заходиш там в аудиторію і е, в, в університет, і хто вірить, що е, Зеленський може закінчити війну дипломатичним шляхом, можна зразу відчисляти з університету. Чого? Тут профнепригодність. Тобто цих, цим людям же ж не можна ж довіряти нічого, то що, ну, вони, ну, не знаю, я би стригтись не сів е, в кресло. Е, ну, то, що ви, якщо ви вірите в єресь, то ви ж зар, завтра знов проголосуєте за Зеленського і його команду. От, <laughs> в общем, страшне і сумне. Але будемо відверті, що, ну, якщо підсумовувати це, що буде ж в Анкориджі, е, чому я думаю, що щось буде, все-таки вірю. Тому що якби е, Трамп приїхав в Анкоридж і там е, Путін просто пограв ним, е, як Зеленський по роялю, от, е, ну, це було б дуже неприємно. Це для Трампа закінчиться дуже погано і скажуть, ну, от, ну, хто б сумнівався, що Трампа використовують, Трамп е, там нерозумна людина. Значить, на столі щось є. Щось є на столі, але я не вірю, що це буде прям повна заморозка. Вони будуть говорити, да, ми за заморозку, але давайте е, конкретніше домовлятися, давайте які санкції і коли будуть зняті. І будуть прив'язувати е, зменшення ескалації до зняття санкцій. Або до невступу в дії санкцій. І це буде теж конкретна прив'язка, що типа ви відміняєте таку санкцію, ми відводимо техніку. І, і ще ж треба знати, е, Бориславе, будемо же ж відверті і скажемо, мож, може ж нарешті людям е, правду, що Володимиру Олександровичу було б дуже вигідно е, переведення війни, щоб війна якби б тривала, але в режимі, як вона була АТО ООС, е, умовно в двадцять першому році. В режим, що війна...
З продовженням, з продовженням військового стану. Це дуже важливе уточнення.
Так. Зеленський дуже б хотів, щоб військовий стан не відміняти ще років п'ять-десять. А що йому так хорошо?
Да, на жаль, це правда. Ну, до, про це всі і так знають, але треба все-таки фіксувати, що вибори Зеленський виграти не може, тому... Хоча дуже хоче, дуже хоче, живе цією ідеєю. Але гаразд, це поговоримо в іншим разом. А сьогодні Вашингтон Пост пише, що Трамп повідомить Путіну на особистій зустрічі деталі своєї мирної пропозиції щодо України «Земля в обмін на мир». Про яку землю йдеться взагалі, йде мова? Це він обмінює Аляску, повертає Росії, а Росія повинна покинути окуповані території?
А, чи ще щось інше? Ну, ну, він же обмінює території, мабуть, свої території віддає. Чи запропонує Трамп віддати Путіну окуповані українські території дійсно? А, чи заморозка мається на увазі, що коли ми виходимо з території Білгородщини, на якій ще трохи ми чіпляємось, і Курщини, де ми ще є, а вони виходять звідки, наприклад, з,
Сумщини.
ну, може, і Сумщини, може, Харківщини, а трохи вони тримають територію вже на Дніпропетровщині. Просто, ну, треба розуміти, про що йде мова. Яким чином взагалі Україна може віддавати якісь території? Та як вважаєш, якщо почнеться знову гра в залишити Донецьку і Луганську область, а Путін припинить вогонь, навіть не поверне, а припинить вогонь, як взагалі тоді відреагує українське суспільство? Тому що ти правильно сказав, є частина, яка каже, та як завгодно, давайте закінчувати війну. До речі, коли я їм зака- кажу, що ви хочете, щоб віддати територію? Да, ми хочемо. І тоді я ставлю запитання, а давайте віддамо вашу квартиру, ваш будинок, і ваша хай родина живе під росіянами. От на це вони не готові. Ніхто. А от щось віддати, що їм особисто не належить, теж. То яка реакція буде і про що йде мова зараз?
Е, ну, ми не знаємо, що в голові у Трампа, і я думаю, що він би для того, щоб отримати Нобелівську премію, він би нашу територію розміняв би легко. Але я думаю, що йому червоні лінії позначила Європа, і мало того, йому хтось ж притомний міг, міг би сказати, що той, хто запропонує віддати якусь українську територію, яку ворог не завоював в окупацію, є кримінальним злочинцем, і Зеленського будуть доганяти потім. Да? І тому він на це не піде, на це не піде Зеленський. І цього не хоче суспільство. Тут той випадок, люби Боже правду, коли Зеленський і більшість українського суспільства думають однаково. Ну, Зеленський так думає, тому що вони завжди мімікрують під основну електоральну групу, під цільову групу. Ага, тобто, якщо більшість суспільства думає так, то і Зеленський думає так. От, е, і е, тому це, ну, неможливо апріорі. Це розуміють в Європі, я думаю, що це розуміють десь і в Трампа. І тому е, варіант Путіна – це е, максимально е, тримати цю от планку, що віддайте мені Слов'янськ, е, е, але тільки для того, це він може говорити, що потім, ну ладно, розмінимося, ви відміняєте санкції, ми не говоримо про територію. От, а поки вони в переговорах будуть жорстко, жорстко, жорстко е, наголошувати, що віддайте святую руську землю, Слов'янськ, Краматорськ, Константиновку, той же ж Покровськ. От, е, і Тільки в останній момент можуть це розміняти на е, санкції. Але тут же ж не все ж залежить від Трампа, залежить від європейців, а чи захочуть вони якусь частину санкцій відміняти, хоча б частину. Чи відмінять вони гуманітарні санкції, ну, наприклад, там, щодо участі е, там, е, російських фігуристів там, чи хокеїстів там, в Олімпіаді в Італії, в Мілані. От, це ж не від Трампа точно залежить. А що стосується нас, то в нас можна тільки питати про території. Да? Е, ну, там, в... І ми не віддамо території. Зрозуміло, Зеленський на це не піде, ну, він не піде за це, то, що, щоб, і просто із страху. Да? От, а, а більше що з нас взяти? Все решта, всі питання Путіна – це до Трампа і до європейців. Там, е, які санкції знімати, чи братимуть Україну в НАТО, чи не братимуть, то есть все.
Ну, єдине, що про НАТО вже відомо, Трамп просто вперся, каже, ні, ніякого НАТО, от він чомусь вперся, але не він перший. До нього Байден впирався, до Байдена Обама впирався. Тут вони послідовні, щоб не казали, вони е, не, американці не хочуть бачити Україну в НАТО. До речі, це дуже цікава ситуація, тому що європейці все гучніше кажуть, що, і, до речі, навіть генсек, що Україна потрібна в НАТО саме Європі. І це дуже цікаво. Але про це поговоримо якось згодом. Тут дуже гарний коментар, не можу не вивести його. Міша Староста пише: доброго дня, пане Борислав, вітання пану Віктору. Виникло питання, що робити з помиральною ямою? Чи то копати, чи то загрібати? Дякую. Зразу хочу сказати свою думку. Помиральну яму треба копати для ворогів і робити її якомога глибше. Більше того, яму може робити таку не одну, бо ворогів у нас забагато. Ви ж бачите, <laughs> вони пруть і пруть, а десь їх прикопувати треба. Ну, тому, до речі, не завжди це вороги зовнішні, теж кажу. Тому, повірте, це потрібно, але не для себе. Нам потрібно розуміти, ми маємо вистояти. І ми вистоїмо, навіть якщо це буде не завдяки, а попри. На жаль, Україна дуже часто проходить ці іспити саме попри всі зусилля. Попри зусилля наших очільників, ворогів і всіх інших. Це добре, що ми проходимо, але, на жаль, що не завдяки зусиллям, а попри. Це взагалі треш. А, Вікторе, дивись. Вашингтон Пост також е, повідомляє, що у разі, якщо Путін відмовиться ухвалити мирний план Трампа, президент США готовий запровадити санкції, якими погрожував останніми місяцями. Видання також підкреслило, що відмова Путіна стане приниженням для Трампа. От невже Трамп так образиться на приниження, що нарешті вдарить по Росії санкціями? Чи Путін розуміє це і напередодні, можливо, вручення Трампу Нобелівської премії навпаки підіграє тому? І взагалі, от що цікаво, глава Мінфіну США Скотт Бессент Заявив, що країнам Є С, які закликають Вашингтон до ухвалення санкцій проти Р Ф, настав час або змиритися, або заткнутися. Про що це мова взагалі? Це такий новий партнерський сленг, бо мені це нагадало Арахамію і його манеру спілкування. Які шанси взагалі на посилення санкцій проти Р Ф і чи стануться вони, може, з початком виборчих процесів в Штатах, бо в вересні в них починаються перегони до Сенату і до виборів в Конгрес. Закінчаться вони тільки в наступному році, але вже почнуться. То чи чекати, чи ні ці санкції?
Е, я думаю, що санкцій введено не буде, тому що е, Путін знову переграє Трампа, знову ж, почавши, сказавши, да, поглиблюємо перемовний процес, ми на шляху до миру. І вони можуть вийти разом це заявити. А насправді Росія буде затягувати цей процес, і на, на цьому першому етапі, тобто зав, за, ну, завтра ми дізнаємося, сьогодні скільки там, двадцять два тридцять за Києвом буде сьогодні зустріч, і ми от уже суботнім ранком, або хтось ще вночі буде слідкувати, я думаю, що я, я буду один із тих, хто слідкуватиме вночі. Е, і е, ми побачимо, тобто мій прогноз, що е, якісь зрушення будуть, щоб Трамп міг сказати, що все, ми на правильному путі. А е, Путін якусь кістку кине, скаже, що ми е, в перемовинах, і це буде там очікувано, що це може бути там, типа, припинення, е, в, в, ну, при, не стріляємо по тилам, і всі так, ух ти, ух ти, тепер мир, мирні громадяни страждати не будуть, там, типа, ні в Росії, ні в Україні. Хоча ми ж по їхнім мирним кварталам не б'ємо, а вони по нашим б'ють. От, е, і це буде е, індульгенція для Путіна. Тобто Путін скаже, які санкції, як ми вже на шляху до мира. Але е, тут, якби було жорстко, то е, е, по, по, по ідеї Трамп вимагав би е, якихось дедлайнів. Окей, перестаємо от там з шістнадцятого числа, чи хай сімнадцятого, з понеділка, з вісімнадцятого серпня перестають літати по тилам. Але ж давайте тоді з двадцять п'ятого серпня, щоб не робити нам подарунок на День Незалежності, там з двадцять п'ятого серпня, наприклад, розходяться, виводяться там важка техніка. Там ще з якогось числа там перестають літати дрони. Росіяни на це підуть. От, тому що <laughs> і, і вони і без техніки, і без дронів ще швидше наступатимуть, тому що в окопах їх реально більше. Да? Тут навпаки, тут же ж ми розуміємо, що навпаки Путін буде казати, от, не хочуть, не хочуть, українці не хочуть, ми ж пропонуємо взагалі тільки стрілкову зброю приміняти і ішаков.
І на, вони на ішаках е, можуть, можуть дійсно там робити якісь прориви. То що е, в полі їх більше, якщо не працюють еф пі вішки, ні з нашого, ні з їхнього боку, не працюють ні шахеди, не працюють каби. Ну, тобто в повітрі війни нема. Та Росія на це скаже: ух ти, класно. Ну, може ж таке бути, да.
Ну, ти оптимістично дуже налаштований, кажу відверто. От я, я не знаю, може я просто став песимістом, може ще щось.
Ні, Бориславе, але насправді вони будуть затягувати, вони не будуть йти на ці дедлайни. Тобто Путіну потрібно тільки одне – сказати, що ми в процесі, і все.
Я взагалі, от, добре, добре,
А цей процес буде йти там ще довго.
Віть, я не бачу просто передумов для того, щоб Путін погодився. Але те, що Путін щось кине з Трампу, це сто відсотків, це зрозуміло. Більше того, такі зустрічі не е, проводяться, якщо нема попередніх домовленостей. Але тут я впевнений ще одному моменті. Е, вони можуть кинути щось таке, наприклад, повітряне перемир'я. Ну, таке може бути, з якимись там умовами, ще щось. Ну, подивимось.